Замовили завдання, де треба писати опоненту в чатик про всі плани.
В чатік? Дуже гарно.
Але мені здається, що тут можна згоріти опоненту. <laughs>
<laughs> Ну тут же не сказано, що треба.
Ні, ну є, є, є ще такий варіант, що він нас просто в бан поставить.
Ну це вже не наша проблема, ні?
Ну та, але це вже не наша проблема. Якщо він поставить нас в бан і ігнор, і ми, а ми йому будемо все рівно писати.
Ну ми ж не знаємо того, чи він нас добавив бан, чи ні. Так?
Тому що це виглядає несерйозно для опонента. Це як гра в карти. Вам було б цікаво, щоб проти вас сиділа людина, яка вам би говорила, ви граєте в покер, вона би вам казала, яка в неї комбінація, і в чому тоді сенс гри.
Принижування. <laughs> Типу, я тебе все зап... ну, попереджу, але все одно тебе виграю.
Пан Михайло круте завдання придумав. Так, там був орк, та?
Job's done. Job's done. Job's done.
<laughs> Це так смішно. Це дуже мило, що опоненти такі манерні. Знаєте, я очікував, що буде щось таке.
Job's done. Job's done. More lumber is required. I can't build there. Upgrade complete. Job's done. Job's done. Job's done.
Job's done. Upgrade complete.
Я вже третій. <laughs> А він не встиг. Так, і що робити? Треба подумати, що робити. Йду, йду на його, на його магазин.
Job's done.
О, нікого нема.
Our forces are under attack. More lumber is required. More lumber is required.
Research complete. Our forces are under attack. More lumber is required. Our forces are under attack. Our forces are under attack.
джі джі. Фу, це я запотів. <laughs> Ну це, це неймовірно, як так можна було грати. У нього майстер мечів, я йому всю гру кажу, де я, і, і то він не встигав за мною, розумієте? Ой, сьогодні якісь дуже пітні ігри. Ну, він, до речі, запитав, чи я буду говорити, що я буду робити під час бою. Ну, це, мені здається, надзвичайно важко. Замість того, щоб контролити, писати, що ти будеш в бою робити. Типу, я збираюся кинути баніш на стрільця, я збираюся полікувати стрільця. <laughs> Ну, мені здається, що я йому дуже багато інформації давав. І по стратегії, і по тому, де я, куди я рухаюсь, і які в мене артефакти. Ну, коротше, я розумію, що дехто очікував, що це завдання буде таке, що опонент там почне теж писати щось дуже таке дивне, і що це без манер, але насправді завдання називалося Фогі Вічливий, тобто я трохи неправильно, неправильно назвав його, та? Тому що пан Михайло сказав, що можна сказати опоненту, що я виконую челендж, тому тут правильно було би написати, що завдання називається Віп Фогі Вічливий. Типу, говорити опоненту про всі свої плани.
Там в чатіку придумали краще назву. Вірдкрафт.
Як?
Вірдкрафт. Warcraft по переписці.
Типу, дивний Warcraft?
Типа віртуальний, ну, по переписці, знаєш, коли
А, віртуальний крафт?
віртуальний крафт, так. Знаєш, буває віртуальні переписки такі.
Пан Михайло пише, класно вийшло, опонент вроді задоволений.
Ну.
Та, опонент дуже гарний, попався. І перший, і другий. Я насправді очікую, завжди, коли такі завдання, ти очікуєш, що опоненти будуть, ну, як я казав, там, бомбити, але це якраз той випадок, коли опоненти дуже такі вічливі попалися. Але я кажу, це, мабуть, через те, що ми попередили. Я думаю, <laughs> якщо б ми не попередили, то там би, можливо, могли і не так це сприйняти, тому що коли ти пишеш, що це челендж, це, типу, ясно, там, знову якусь диковину замовили, тобто Фогі не винен. А коли ти сам починаєш таке писати, от починають думати, Фогі, що той Фогі курив, чи там, чи Фогі взагалі адекватний, чи все в нього добре. Я думаю, більшість, можливо, очікували, що такий буде діалог. Але в цьому плані, та, щоб не псувати відносини з гравцями, мені здається, ця гра дуже була така гарна. В нього був третій майстер мечів, коли в мене був другий паладин. Тобто тут я коли прийшов зі стрільцями, це стало трішки простіше, та, там чародій крові, стрільці два нуль, ну, армія у мене стала сильніша в моменті. Але в якійсь, на початку мені не здавалося, що в мене є шанси, тому що мій, мій магазин він закріпив, а майстро мечів артефакти в мене крав. Тобто у мене був тільки хрестик та зілля невразливості, але стрільці два нуль складно проти них.
Ні, ну ця гра, мені здається, була дуже крута. Дякуємо пану Михайлу за таке завдання. Ця гра мені сподобалась, тому що тут не було очевидно, що я виграю, і дуже треба було запотіти. П'ять зірочок, п'ять зірочок. <laughs> Ось. Добре, на сьогодні будемо, мабуть, закінчувати. Я всім дякую за перегляд.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.